Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Збройні сили України вдарили по базі кадирівців у Каїрах на Херсонщині, ліквідувавши до 30 загарбників. З'ясувалося, що один із тикток воїнів допоміг нашим військовим, засвітивши місце дислокації загарбників. Він зняв відео у школі, де засіли кадирівці, та виклав його у мережу. Можна подякувати одному з кадирдонів, який передав відео з їхньої бази бійцям ЗС України, а сам втік із місця дислокації. Дуже розумний дон, сказано у підписі. Автор ролика зафільмував своїх товаришів по службі, а також з різних ракурсів зняв приміщення та територію школи, де вони розташовувалися. Одразу після чого Збройні сили України завдали удару по базі. Офіцер армії оборони Ізраїлю Ігаль Левін у Telegram одразу зазначив, що ймовірно йдеться про село Каїри на Херсонщині. Вижили там далеко не всі, хто розташовувався, йдеться в повідомленні. За попередньою інформацією, є багато загиблих та поранених. На кадрах видно окупантів, які повністю покриті пилом, ймовірно попелом. У деяких із них іде кров із носа та рота. Офіцер ЗСУ блогер Анатолій Штефан у своєму Twitter повідомив, що за попередніми даними щонайменше 60 кадирівців зазнали поранені, ще близько 40 загинули. ЗСУ завдали ракетного удару по базі, в якій базувалися тіктокери. За попередньою інформацією, кадирівців близько 40 пішли на ДМБ і понад 60 поранено, йдеться в повідомленні. Одразу після повідомлення про загибель кадирівців на Херсонщині Кадиров істерично заговорив про джихад. Кадиров додав, що він дуже незадоволений нинішньою ситуацією, але є люди, які керують зверху і більше розуміють і бачать. Тим часом боєць батальйону «Свободи» Національної гвардії України Ярослав Лисенко зазначає, його побратими взяли в полон кілька кадирівців, у яких була хороша екіпіровка, але не було мотивації воювати. Так звані елітні війська Кадирова не прагнуть на передову, щоб загинути в бою з українськими військовими. Замість себе вони відправляють туди мобілізованих. Лисенко заявив, що не вважає їх серйозними воїнами, оскільки у полонених немає мотивації вмирати за Путіна або Кадирова. За словами військового, кадирівці були впевнені, що в Україні їх чекає легка прогулянка, або їх відправлять в загороджувальні загони, щоб стріляти у мобіків, які відступають. Також у нас попадають в полон і чмобіки, вони самі масово здаються. По ним видно, що вони не те, що не вправні воїни, вони взагалі ніякі воїни. Ми їх збираємо до куп, відправляємо в СБУ і на цьому все закінчується, сказав Лисенко. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.